Подарувати букет вчителю на перше вересня чи задонатити на потреби Збройних сил України. Дискусія на цю тему днями розгорілася в соцмережах. А що б з цього обрали пересічні чернігівці?
Я думаю, що можна подарувати квіти вчителям і задонатити на Збройні Сили України. Ну, елементарно купити у бабусі якийсь такий гарний букетик. Ну, приємно ж отримувати квіти від улюблених учнів.
Можна і подарувати букет вчителю, все ж таки свято, перше вересня завжди дарувалося квіти вчителям, але також можна і дати кошти Збройним силам.
Трохи закинув би на Збройні Сили України, але би квіти поніс.
Ну, конечно, ЗСУ, это однозначно.
На квітах не, не, не бажано дуже дорогі, а так як увага, а на ЗСУ, тобто потрібно по-любому.
Тому що зараз такий час, тому потрібно, звісно, здавати гроші. Треба, щоб війна закінчилась в першу чергу.
Було б доречно, можливо, подарувати все ж таки квіти вчителю від класу, да, зібратися на букет, а інші кошти задонатити, звичайно. Такий компроміс. Я своїй дитині придбала квіти для вчителя, але й окремо, звичайно, періодично доначу.
Я люблю дарувати квіти і бачити усмішку, коли дарую. Така моя думка. Що і квіти потрібно подарувати, але можна від школи зробити свій збір.
В нашій школі ми будемо, ну ми в Количівському ліцеї, і директор ініціювала, щоб ми так не купували букети, а приносили в скриньку для З С У. Я підтримую цей флешмоб і, в принципі, якщо є вдома квіти, хто в будівлі живе, да, власній, то можна просто домашні квіти.
Дарувати зараз квіти – це доволі не актуально, тому у нашій школі у п'ятнадцятому ліцеї також проводиться така акція, тобто не квіти, а донат на З С У. У нас є скринька, а, також є банка у Монобанку, куди ви можете донатити гроші на З С У.
Запах айстра, запах хризантем – це перше вересня, асоціація з дитинства, тому ніякий не радянський, а просто це відчуття свята. У діток, у діток має бути якесь свято.